Тим, хто не повернувся з поля бою, тим, хто боровся за перемогу, усім вам, чиї серця опалила війна, присвячується. Велика вітчизняна війна стала справжнім випробуванням для українського народу. Але пам'ять живе в наших серцях, душах, вчинках. Учні Зеленогайської школи разом із учителями, батьками, громадськістю села свято бережуть пам'ять про воїнів-визволителів. Учні беруть участь у районних, обласних конкурсах. Так, учениця дев'ятого класу Пратко Анастасія під керівництвом вчителя світової літератури Яковлєвої Тетяни Миколаївни гідно захистила науково-творчу роботу «В ім'я життя на землі», присвячену шістдесят п'ятій річниці з дня перемоги у Великій Вітчизняній війні. Дослідження учениці ввійшло в число шести найкращих робіт Миколаївської області. Науково-дослідницькі роботи із низки досліджень «Історія села в обличчях» учнів десятого класу Твардовської Аліни та Жолобенка Сергія, створені під керівництвом вчителя історії Шаптали Ірини Рудольфівни, два роки поспіль займають призові місця у всеукраїнській науковій конференції «Мій рідний край, моя земля» очима сучасників. Юні дослідники досліджують історії родин нашого села, долі людей, скалічених війною. Роботи Твардовської Аліни та ще шести учнів будуть презентувати нашу школу в конкурсі на районному рівні. Учні одинадцятого класу разом із класним керівником Максименко Галиною Леонідівною зібрали матеріал та оформили дослідницьку роботу «Життя опалене війною» про учасника бойових дій Михайлуцу Євгена Антоновича. Його бойовий і трудовий шлях є гідним прикладом для сучасної молоді. Патріотичне виховання є основним стрижнем проведення годин спілкування в Зеленогайській школі. Діти знають і пам'ятають героїчні сторінки минулого. Наукові конференції, уроки мужності, тематичні вечори сприяють вихованню в учнів поваги, шанобливого ставлення до сивочолих ветеранів, солдатських матерів. На уроках учні дізнаються про безсмертний подвиг українського народу в літописі Великої Вітчизняної війни. Діти самостійно готують історичні довідки, разом із учителями створюють презентації. Вчитель російської мови Ярошенко Людмила Миколаївна провела разом із учнями п'ятого та восьмого класів уроки пам'яті в полум'ї боротьби, на яких школярі дізнались про мужність і героїзм членів підпільної організації «Партизанська іскра».
сімнадцятого березня цього року у Зеленогайській школі відбулася лінійка «Реквієм». Безсмертним подвигом своїм вони прославили вітчизну до дня визволення села Зелений Гай від німецько-фашистських загарбників. З цікавістю слухають діти спогади Свічинської Марії Яківни, ветерана війни, ветерана праці. Тринадцятилітньою дівчинкою Марія Яківна була членом підпільного загону разом із Руцькою Лідією Єгорівною, шановною людиною у Жовтневому районі, почесним головою районної ветеранської організації. Нарівні із дорослими юна підпільниця розповсюджувала листівки, проводила роз'яснювальну роботу серед населення. Безцінний матеріал зібрано учнями школи про людину-легенду Сіденка Григорія Микитовича. Григорій Микитович – учасник бойових дій, солдат, який дійшов до Рейхстагу. За відвагу його нагороджено чотирнадцятьма орденами і медалями. На базі шкільного музею працює історико-краєзнавчий гурток «Краєзнавець». Гуртківці активно збирають матеріали для музею, спілкуються зі старожилами села, ветеранами війни, ветеранами праці. В планах роботи гуртка – відвідування місць бойової слави. Протягом року учні-краєзнавці відвідали пам'ятні місця Миколаївщини, також відвідали місто-герой Київ. В єдиному пориві вдячності за збережене життя діти, їх батьки, вчителі школи поклали квіти до вічного вогню на Алеї Слави. Віддали шану тричі герою Радянського Союзу, маршалу авіації Івану Микитовичу Кожедубу. Відвідали музей Великої Вітчизняної війни. Вразили юних відвідувачів музею зали героїчної оборони Києва, підпільно-партизанського руху, зал, в якому зібрані артефакти, свідки злодіянь фашистського окупаційного режиму. В залі пам'яті хвилиною мовчання юні краєзнавці та їх батьки вшанували пам'ять усіх загиблих та зниклих безвісті на фронтах Великої Вітчизняної війни. Творчі роботи учнів підтверджують, що події Великої Вітчизняної війни не залишають їх байдужими. Діти складають вірші, створюють малюнки, пишуть твори роздуми про ті незабутні роки боротьби нашого народу.
Зарыли в шар земной, а был он лишь солдат. Всего друзья, солдат простой, без званий и наград. Давным-давно окончен бой. Руками всех друзей положен парень в шар земной, как будто в мавзолей.
Одним із напрямків воєнно-патріотичної роботи є участь вчителів і учнів у художній самодіяльності, святкові концерти, конкурси військово-патріотичної пісні, літературні читання. Провідним мотивом виступів є виховання почуття мужності, поваги до героїчного минулого своєї країни. Ансамбль вчителів «Берегиня» захищає честь школи на районних, обласних оглядах художньої самодіяльності. Проникливо і ніжно звучать пісні «Синій платочек», «Темная ночь», «Альоша», «Журавлі». В нашій школі постійно діє волонтерський загін «Доброта», який очолює учениця восьмого класу Ніколаєнко Тетяна. Учні кожного класу допомагають людям похилого віку, ветеранам війни та праці. Старенькі раді жвавим розмовам дітвори, їхній посильній допомозі. Школярі беруть участь в акціях «Турбота», «Милосердя», «Чисте подвір'я». Слідкують за благоустроєм могили невідомому солдатові в селі Зелений Гай та братської могили в селі Оленівка. Вшановують із року в рік учні Зеленогайської школи знаменні дати української історії. Долучаються до них вчителі, громадськість. Чітко і злагоджено побудована система патріотичного виховання підростаючого покоління села Зелений Гай. Хай щастя і мир залишається з вами і грає здоров'я, як добре вино. Тож будьте щасливі, на радість багаті, життя бережіть, бо єдине воно.